Всупереч тій російській пропаганді, яку вони розклеювали останні місяці, люди не хочуть йти на референдум. Зі вчорашнього дня псевдореферендум. Зі вчорашнього дня ми бачили пусті будівлі в Мелітополі, в Енергодарі, в Бердянську. І ось рашисти, вони просто вдаються до того, що вони беруть автоматників. Це обов'язково кожен зрадник та колаборант, які ми вважаємо люди, які організовують референдуми, тобто ці жіночки з урнами, це зрадниці. А вони ходять по домівках з озброєними російськими військовими, вони стукають у всі двері, люди їм не відчиняють. Якщо вони їм не відчиняють, то вони до них приходять ще. Певно, саме тому вони взяли такий значний проміжок часу для проведення цих псевдореферендумів. Ті люди, хто відчиняють двері, ну, стоїть людина, стоїть з автоматом і майже чуть ли не дулом показує, де треба ставити галочку. Ну, тобто, про яке взагалі волевиявлення може йти мова? Людей там просто залякують. І наразі це продовжується. Сьогодні також рашисти виклали на своїх пропагандистських каналах відео, де голосують так звані учасники добровольчих формувань, як вони кажуть. Тобто це начебто місцеві, які пішли служити в ряди російської армії. І вони зняли такий пропагандистський ролик, і вони начебто прийшли, всі проголосували, але чомусь у всіх у них було закрите обличчя. Тобто вони все ж таки бояться, вони розуміють, що вони під прицілом наших воїнів.
Чи застосовують якось силу ці автоматчики, які ходять разом з начебто представниками виборчої комісії на своїх псевдореферендумах? Чи якось вони тиснуть, чи застосовують силу до людей?
Ви знаєте, ну я думаю, те, що тобі в двері стукають автоматники, це вже є демонстрація сили, і все ж таки люди, які на окупованих територіях, звичайно, для них зараз головне – це зберегти своє життя. І я не думаю, що знайдуться люди, які будуть відверто сперечатись з автоматниками. Тому вони їх залякують ось саме таким цим своїм видом, що вони ходять, що вони стукають, коли їм не відчиняють, вони приходять повторно. Бо, на жаль, серед місцевих мешканців є багато людей, ну, цих квартальних, які перейшли на бік ворога. А саме ж з ними першими проводили бесіди окупанти, які знають, де хто проживає, чи знаходиться хто зараз вдома. І тобто, якщо є інформація, що людина вдома, так, і вона не відчинила двері, то до них можуть прийти повторно. Вони ж планують це робити до 27 вересня.